Галина, своєї доброї волі, а не з примусу, маєш намір і тверду думку взяти собі за чоловіка цього Олександра, якого тут перед собою бачиш. І дай рабі твоїй цій у всьому коритися мужові, а рабі твоєму цьому бути головою жони, і щоб жили вони за волею твоєю. Благослови їх, Господи Боже наш. Зараз стаємо на коліна і праві руки кладемо на Євангеліє. Можете свічечки, друзі, візьміть. Я, Олександр, беру собі тебе, Галину, за дружину і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню. І не залишу тебе аж до смерти. Цьому допоможи мені, Боже, Тройці святі єдиний і всі святі. Тепер заручена. Так само я, Галина, беру собі тебе, Олександра, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню. І не залишу тебе аж до смерти. Цьому допоможи мені, Боже, в Тройці святій, єдиній і всі святі. Те, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучить. І я, недостойний слуга Божий, Сергій, єднаючи вас у святе подружжя владою Церкви Святої Православної, благословляю в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Стосується Майдану, не повідомляють часто люди, де вони є.
Вінчається раба Божа Галина з рабом Божим Олександром в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Тому велике прохання до кожного з вас обов'язково тримати в курсі рідних, близьких людей, щодня, щоб ми всі знали, що один з одним все є добре.
Амінь.
Чотири людини викликають особливо занепокоєння.